Вітаю, друзі! 7 ранку. Я на пляжі. Це означає, що у нас сьогодні не просто серфінг, тому що на серфінг я зазвичай о 9 їду. А у нас сьогодні серф-тріп, тобто серфінг-тур. Ми їдемо ось на таких човнах. Будемо їхати на лайнап трохи далі, ніж зазвичай. І будемо там брати, як кажуть індонезійці, сексі волна. І так, чекаємо наш бот, нашу лодку. І поки що розповім вам, у мене вже трохи level up. Ми сьогодні будемо катати на восьмому розмірі. До цього ви бачили лише софтборди. Я вже трохи сам покатав, приблизно 10 сесій у мене було без вас. І я дійшов до рівня восьмого розміру. Це вже звичайний борт. Це те, що може бити по голові. І йдемо. Ось наш бот вже приїхав.
Надо как-то своим пакетом заплыть. Привязывал ногу.
Yeah, you can pass the board first area.
Ё, первый раз на такой лодке.
For you, one by one. Go! Yeah, man, you bro. Go! Go! Yeah, block. Yeah, out, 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 out. No, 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 you go, you go. You go na liawa, ya. You keep bro.
Перші хвилі поки що молоко не дуже, не дуже йде, але хвилі дуже класні. Вони не закриваються, знаєте, не хлопають прям сильно, а дуже класно закриваються. Повільно, можна встати, можна подумати, куди йдеш. Але поки що не виходить, можливо, за камери, але буду зараз ще це робити. Все вийде, все точно вийде.
Coba, coba.
Коли хвилі несуть тебе далеко, завжди приємно знати, скільки ще кайфу залишилось. Watch Center Elite – час, який належить тобі.
Yes, bro. Seksi bisa kelas supaya aku yana on dah. Ayo.
Вже непогано. Я зараз горію і дуже класно нос пробиває. Знаєте, як спрей з морською водою. О, так мене краще видно. Як спрей з морською водою. А тут навіть спрей не потрібен, просто морська вода в тебе все вичищає там з носа. Потім приходиш додому, ще півгодини в тебе з носа тече.
Yeah, when you see there is a few big one coming in, you need to keep pointing the board straight, 2 meter, hold it. Either that you lose the board, you need to try kicking your leg to taking the board go back to you. It's easier when you keep the board that will to get to the surface.
Давай, давай, підходь.
Left, fast left. So you're gonna get explode. Fast, nice play.
Красиво? Красиво. Обожнюю цей спот. Обожнюю.
Жестко. Мне кажется, я еще в твой борт ударился. А? А, нормально.
Thank you, boss. Oh, the luck was good. Super that one. Wow, see where is my
Wait a second.
Okay. Korea to this area kamu
Oh yeah.
Нет,
Спасибо.